Вітаю вас, діти! А давайте разом зліпимо з вами букетик вербових гілочок. Підготуйте дошку для ліплення, картон, пластилін. Розімніть шматок жовтого пластиліну. Відріжте стекою невеликі шматочки. Потім розкочуємо довгеньку смужку, але вона не повинна бути дуже тонкою. А тепер починаємо скручувати, притискаючи пальцями до картону. Це буде у нас ваза для гілочок. З коричневого пластиліну зробимо гілочки. Розмістіть гілочки за вашою уявою. Букет майже готовий, але чогось не вистачає. Для бруньок котиків використовуємо ватняні палички, але не цілком, потрібно й відрізати їх. З пластиліну скочуємо кульку. І не одну, а багато. Розплескуємо, утворюючи млинець. А тепер загорніть у млинець відрізану ватняну паличку і погляньте, який пухнастий бутончик у нас з вами вийшов. Зробіть таких бутончиків дуже-дуже багато. А тепер прикрашаємо гілочки, притискаючи пальчиком. Ось який чудовий букетик розкішних котиків, які люблять отримувати дівчатка навесні, у нас з вами вийшов. Чудова робота! Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі наступного разу.